Готуємо бананові кекси, донати, взагалі будь-що з дійсно смаком банану. І це дуже смачно. Справді, рецепт, як то кажуть, для багатих з нинішніми цінами на масло. <laughs> Тут майже пачка масла, але виходить дуже смачно, виходить досить соковито, але при цьому всьому майте на увазі, що дуже сильно смак залежить від бананів. Банани мають бути смачними. Якщо ваші банани трав'янистого такого смаку, то і смак вашого торту, кексу, що ви там будете готувати, буде такий самий. Тож звертайте на це увагу. У мене дуже смачні бананчики. Додаємо просто, дивіться, яйця. Додаємо, дивіться, яйця мають бути крупні. Якщо у вас мілкі, то беріть на одне яйце більше. Е, в мене йогурт. Можна насправді сметанку додати, буде пожирніше. Бананчики, пам'ятаєте, від бананів залежить смак. І розмішуємо до однородного стану. Тепер додаємо нашу суміш мука, розпушувач, сіль, сода, все у нас тут. Так, мені так не дуже зручно, що вам видно. І змішуємо до однородного стану. Е, виходить, якщо ви будете готувати, наприклад, торт, то виходить дуже смачно. Прям рекомендую, особливо, якщо ви карамель будете готувати. Рецепт карамелі, до речі, є на каналі сто відсотків десь є. Е, з карамеллю це взагалі вау поєднання. Це наше готове, подивіться, яке воно виходить. І воно виходить неймовірно смачне і ароматне. А коли випечеться, самі все побачите. З цього тіста можна зробити як пиріг, потім з нього торт, так і кекси, так і донати, типа в формі донатів. Що ви хочете, те і можна. Щоб донати обережно зробити, я це роблю кондитерським мішком. До речі, якщо у вас є малі діти, то можна скористатися не бананами, а банановим пюре, наприклад. Майте це на увазі у кого. Із ліжки <laughs> бананового пюре, то теж так можна. Треба десь, ну ви по грамам там подивитись, це десь три банана і десь стакан бананів виходить. Так, дивіться, такий варіант. Варіант номер два — це, покласти, щоб не витекло, це е, як кекси. Можна в формочках під кекси. Я от в силіконових роблю, це багато я насипала. Зараз будемо поменше. Або вже прям як пиріг робити, теж так можна. Накладайте трошки більше, ніж половина, бо інакше буде через верх. Наповнюємо нашу форму. Бачите? В духовку. сто сімдесят п'ять градусів. Ну, дивіться, кекси минут двадцять п'ять тридцять. Пиріг буде довше. Наш пиріг ще не готовий, ще, бачите, готується, а от кекси вже готові, як і, як і наші донатси. Донатси, до речі, десь вісімнадцять хвилин випікались, а кекси десь хвилин двадцять п'ять. Можемо це вже розламати і подивитися. Бачите, досить вологий такий виходить, але і пухкий.
Ммм, смачно, капець. Як готувати так нікого, як їсти, так прийшла. Ну як доць? Як по смаку?
Дуже смачно. Схоже, що я їм банан.
Банан? З банановим смаком, так що обов'язково готуйте, готуйте з дітьми.